Тільки ліпше стулиписок Шморгло.
Немає віри! Усе повстало із нічого. І згасли у ніщо. Людство приречене ревіти, полишене на згарищі минулих поколінь. Та ось і я прийшов, посланець найвищих незаперечних сил. Вирвалася з плуга, жагуча спрага волі, та вгамувати хижа лапа не дає, і грізним ревом завертає знов у кайдани. Стоїть на краю урвища і споглядає, і як роса не падає, і як головою всенький люд летить вниз у безодню темного блакиті забуття. Господи милосердний, порятуй мене від цих пройдисвітів, надії на них нема. Хочу бути всюди зразу і при тому в єдності, в різних точках Всесвіту. Наші не розуміють, що це ліго встану згаслої зорі. Чому я не можу вбити Бога в собі? Чому він так болісно і принизливо продовжує жити в мені? Хоча й хочу вирвати його з свого серця! Невже неможливо пізнати Бога? Невже неможливо відчути Його? Чому він ховається від нас в тумані неясних обіцянок та невидимих чудес? І як можна вірити в Бога, якщо навіть самому собі не віриш? Що буде з тими, хто жадає вірити, але не може? І що буде з тими, хто не бажає і не вміє? Чому, незважаючи ні на що, він залишається реальністю, від якої не можна звільнитися? Я хочу знати, не вірити, не здогадуватися, знати! Хочу, щоб Бог простягнув мені свою руку, показав своє обличчя, Заговорив зі мною, але він мовчить. Я кличу йому туманний морок, але здається, там нікого немає. Може, справді немає? Тоді життя це неймовірне жахіття. Хіба можна жити, усвідомлюючи, що все марне, а попереду лише смерть? Більшість людей не замислюється про смерть і про те, що життя марне. Але ж настане останній день, коли доведеться заглянути в прірву. Так, настане, я розумію. А!